Наразі, от те, що відбувається зараз, з огляду на те, де ми знаходимося, чи ми знаходимося в небезпечній території, чи в території, яка очікує нападу, чи в території, яка начебто позбулася прямого агресивного впливу. Ми всі маємо розуміти одну важливу річ, що нам треба з'ясувати кожний для себе, що собою являє норма життя в цей час. От така вона може бути складна, викривлена, не та, на яку ми розраховували, але це має бути норма життя. Мають бути якісь такі пріоритети і звички, які не змінюються навіть під впливом таких деструктивних обставин. Це те, що формує деструктивних обставин.
Деструктивних обставин.
Так. Тобто це є той момент, коли ми вже можемо протиставити себе зовнішнім чинникам і робити це доволі евристично, творчо.